Хочете. Але, скоріше за все, ви просто грамотно будете підгинатися під ось цих всіх. Не хочете, окей, я зроблю по-іншому, трішки підкоригую свій темплан, і в мене все одно буде те, що я хочу. От так от. Не приїдете, окей, я підкоригую свій план. От. Я підкоригую там свої плани, і в мене буде все так, як це. Хочеться тут якусь ще пораду викинути вам. Ах, ну, начебто красива квіточка, але ж. І ще хочу одну, давайте. М-да. Е, та начебто все красиво, але мені не особо нравиться. Тримайтеся, люди. Добрі. Я не знаю, що це у вас таке твориться, що це за третя позиція, але вона не особо весела. Все, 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 все не особо.